Як віслюк зеброю став. Віслюк Пунда був незадоволений. Це несправедливо, скаржився він. У лева Сімби красива, брунатна шкіра, у жирафи Твіги золотава з плямами, наче сонячне світло і тінь під кущем. А у мене, у мене просто сіра. Хіба це так погано? Запитала мавпа Тото. Зате вона не маска. Гіпопотам Буху похитав головою. Та й взагалі вона дуже практична. Уночі тебе не бачать ані леви, ані леопарди. Ах, зітхнув віслюк, от якби я був іншого кольору. У джунглях є місця, де здійснюються бажання, промовила Тото, хитро посміхаючись. Буху знову похитав своєю великою головою. Там живуть привиди, і якщо він піде туди, тоді... Тоді його бажання здійсниться. Де? Де це місце? Запитав Пунда. Скажи, скажи мені, Тото, де здійснюються бажання? У чарівній печері, відповіла Тото. Тоді ходімо зі мною. Я хочу туди. Буху знов похитав головою. Гадаєш, це розумно? Звичайно, ні, відповіла Тото. Проте цікаво. Відведіть мене туди, будь ласка, благав Пунда. Якщо там здійснюються бажання, то я хотів би попросити собі білу шкіру. Ах, що за приваба бути білим віслюком!
О, мої ноги, пихкотів Буху. Ну й довгий шлях. Ось, ось уже й печера, вигукнула Тото. Ну, давай, давай, Пунда, увійди туди й оголоси своє бажання. Голос віслюка затремтів. Але ж темно там. Так, сказав Буху. Темно і слизько, але ти можеш ще передумати. Замовкни зараз же, Буху. У голосі Тото чулося нетерпіння. Пунда може сам за себе вирішувати. Віслюк, чи хочеш ти стати білим? Так, звичайно, вигукнув Пунда. Хочу, хочу. Тоді увійди до печери і скажи про своє бажання. А чи не можемо ми увійти разом? Запитав Пунда. Але ж у мене нема ніяких бажань, жодного, заперечив Буху. А в тебе, То-то, якщо ти увійдеш до печери й почуєш моторошний шурхіт, то зробишся білою швидше за віслюка. То-то сердито пирхнула. Ти дуже хоробрий, але тільки перед печерою. Тихше, прошепотів віслюк. Я зараз увійду туди. Буху й То-то чекали зовні. Через деякий час Буху сказав. Не треба було тобі розповідати йому про печеру. Гей, подивіться на мене, почувся голос віслюка. То-то підстрибнула. Він білий. Пунда насправді став білим. Як це ти зумів? Я зайшов у темну печеру і вигукнув: Я хочу стати білим. І став білим. Я єдиний білий віслюк у джунглях. Подобається тобі мій новий колір, То-то?
На ньому весь бруд буде помітний. Ти ні за що не зможеш зберегти його чистим. Я буду слідкувати за ним, запевнив Пунда. Але ти все одно будеш білим недовго. Дуже швидко ти перетворишся на брудно-сірого. Все ж краще бути сірим. Тоді хоч бруду не видно. Ах, зітхнув Пунда. Деякий час інші будуть у захваті від мене, та коли я стану брудний, усі почнуть сміятися. Ах, був би я. Куди це він прямує? Запитав Буху. До печери. Можливо, він знову хоче зробитися сірим, відповіла Тото. Але ж важко йому зважитись. В усьому ти винна, вперта мавпо. Привела нас сюди ні за що, ні про що. Ой, що ж це таке? То-то, Буху, заволав віслюк. Дивіться, ось я знову сірий. Так, кивнув Буху. Це віслюк, якого ми знаємо. Який красивий сірий звір. Віслюк гордовито кивнув. Я радий, що подобаюсь тобі. Сірий колір дуже красивий, чи не правда? То-то. Так, але нічого особливого. Що ти маєш на увазі? Запитав віслюк. Усі віслюки у джунглях сірі. Якщо ти хочеш бути чимось особливим, ти повинен бути іншим. Віслюк тупнув ногою. Але ж ти сказала. Я знаю, я знаю. Тоді я ще не подумала про це. Ти був правий. Сірий колір нудний і непримітний. Віслюк дуже розсердився. Тоді я знову зайду туди і загадаю бажання ще раз. То-то скрикнула. Я піду з тобою. Можна і мені піти з вами? Запитав Буху. То-то розсміялася. Я гадаю, що тобі це навряд чи допоможе. О, о. Голос Буху звучав глухо, майже моторошно. Як тут темно.
Гей! Вигукнула Тото. Луна повторила. Гей, гей, гей. Облиш, заблагав Буху. Ти ще розбудиш привидів. Пунда, та побажай швидше чого-небудь. Ой, що це таке? Тото наштовхнулася на щось м'яке. Але це мій живіт, розсердився віслюк. Та тут так темно, а ти такий сірий. Я ж говорив вам, пробурмотів Буху. Сірий колір найкращий для тих, кого леви вночі бачити не повинні. Але я хочу бути білим, вигукнув Пунда. Це дуже небезпечно, сказав Буху, хитаючи своєю важкою головою. Тоді я хочу бути сірим, схлипнув Пунда. Тоді ти будеш таким самим, як і всі інші віслюки, насмішкувато сказала Тото. О, ні! Закричав віслюк. Тоді я волію за краще бути білим чи чорним. Ні, білим.
Білим, білим,
Луна повторювала: чорним, білим, чорним, білим.
чорним, білим, чорним, білим, білим.
Раптом пролунав жахливий гуркіт. Швидше!
Швидше, швидше, печера завалюється, мерщій, назовні, назовні.
Закричала Тото. Печера завалюється! Мерщій назовні! Ні. Ха-ха-ха! Засміялася Тото назовні. Хо-хо-хо! Пирхнув Буху. Що тут смішного? Запитав віслюк. Ти ж чорно-білий. Ой, ні, простогнав Пунда. Я весь смугастий. Я повинен ще раз загадати бажання. Але було пізно. Печера завалилась тієї ж миті, щойно вони вибігли із неї. Пунда сумно похитав головою. Ах, чому я такий нерішучий?
Ставте лайк, підписуйтесь на канал, щоб почути нові, не менш цікаві історії та казочки.